двадцять колишніх вихованців сиротинця в селищі Черешенці, що на Чернігівщині, приїхали відзначити свято Миколая до Києва. Вік на заваді їм не став. вісімдесятирічні черешенці, так їх називають, проводять такі зустрічі вже п'ятий рік поспіль. І щоразу їх гостинно приймає одна зі столичних гімназій. Там побувала наша Ксенія Середа.
Надія Стукалова потрапила до дитячого будинку в Черешенцях, коли їй було шість років. Розповідає, батько загинув на фронті, мати лишилась сама із трьома дітьми. У сиротинці жінка прожила десять років.
У нас детский дом замечательный был. У нас каждый год возили на море отдыхать в Ялту. Это не такой детский дом, как вы думаете, вот сейчас, как дети. Мы были присмотрены, мы не знали, не мы, нас, мы настолько нас воспитывали, чтобы мы ни на кого не обозвали никогда.
У Віктора Кудлая війна забрала обох батьків. У дитбудинок потрапив у дванадцять. Про нього, каже, лише найкращі спогади. І зараз із радістю приїжджає на зустрічі з друзями-черешенцями, які вже п'ятий рік влаштовують для них у столичній гімназії.
Это самые радостные дни, когда мы встречаемся все, вспоминаем свое прошлое. Вот. Прошлое было неплохое. Вот. Воспитывались, у нас хороший детский дом был.
Директор гімназії розповідає, такі зустрічі потрібні не лише колишнім вихованцям дитбудинку, вони важливі і для її учнів.
Я думаю, що такі проекти, як наш, вони дають, скажімо, привід для інших шкіл, да, робити такі проекти. Адже сьогодні, коли нема консенсусу в суспільстві з приводу цінностей, скажімо, і ми нібито розділені на дві частини, це дуже важливо.
Гімназисти підтверджують, кожна зустріч для них особлива.
Ну, для меня ценность встречи – это побольше узнать о вот тех событиях, к сожалению, ужасных. Но в то же время это нам помогает, дает сил, дает, ну, шаг в будущее.
Проект реалізується за грантові кошти німецького фонду «Пам'ять, відповідальність та майбутнє», а також організації «Турбота про літніх в Україні». Київська гімназія вже вдруге отримала грант на фінансування проекту. На найближчі два роки це двадцять три тисячі євро.
Кошти видавали, давалися на два роки, здається, так? На два роки, і коли закінчилися кошти, то проект продовжив самостійно далі працювати, то вони знайшли кошти свої, і фактично зараз ми знову їх підтримали, тому що проект виявився живучим і дуже гарним.
За грантові кошти учасникам проекту оплачують проїзд та готель. Діти-черешенці, а їх двадцять п'ять, з'їжджаються з усіх куточків України кілька разів на рік. Діти готують для них концертну програму та подарунки. Ксенія Середа, Валентина Бречко. Новини на Першому.